Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру, дуже швидкого, чотирьохзіркового, без фіолетових. Оборона. Оборона в мене молодець. Всі дні відстояла в А. На відміну від мене. Я два рази програв. О, бля. І відразу так от рейд бос, да? Ну, хоч загони не 20-й, але. <laughs> Ля. Що робіть? Давайте, ну, цього візьмемо. Нехай ці каляни будуть. Давайте візьмемо Грега. І в бій. Ну, можна жовтий зібрати. Можна п'ятірку жовту скласти. Можна п'ятірку, але мені потрібно. Я от зараз можу забрати сині 3. Мені зараз вистачає, я шестикамінцевий. Через те, що Джолі бафнувся. Якщо я заберу зараз 3 синіх, 3 червоних, то буде набагато і 3 жовтих. Що там ще летить? Фіг його знає. Ну це буде набагато краще для зарядки і для прокрутки поля, чим я зберу ту жовту п'ятірку. От бачите, ще й чудово підлетіло. Так. Чудово підлетіло 3 червоних і потім 3 синіх я зможу взяти. Цей урод наражав уже по 606, 1800. 1800 хп зверху.
Ну, тоді що ж, давайте в цю сторону, хоч там і клик може, типу, реснутись, но зараз ми нікого не вб'ємо. Я думав, центр проб'ю. Мені хоча б було потрібно центр прибити. Але не доля, да? Давайте ось так. Потрібно Джоліка складати, хілитись, царя знімати, бо зараз буде горе, горе, горе. І, блін, по ударникам валять. Так, Люська у нас залишилась. Давайте так тоді комбим. Ой, чудово. Центр все-таки знесли. Так, давайте ось так. Бо зараз нам треба буде хілитись. О, і Грега перезарядили. Це чудово, бо йому ману не зріжуть. А от з тим, що це, блін, придумали цю геморой оцей з атакою, мені геть не подобається. Так, як мені червоний скласти? Як мені клика не зачепити для початку? Давайте на ось так. Можливо, макаку вб'є якогось. Ні. Не вбив. Мені потрібен червоний. О, знайшов червоний. Навіть ось так ось можна. Та ну ладно, ну блін. Два хода. Давайте почекаємо. Цим можна вдарити. Ще один хід, да? Один хід.
40 хп. Добре, що не реснувся. Так, давайте тоді ще раз спробуємо зняти. А, цар з жовтих не знімається. Я сижу, дурачок, думаю, чого це? А чого б це? Так, Джолі у нас вижив. Може, міньйони затикають? Ні, не затикали. Може, зараз? Да. <laughs> Міньйони шотери. Далі погнали. Що ви знущаєтесь? Я вже проти такого бився. Я вже проти такого бився. Мені зараз або атаки не вистачить пробити ту Люську. Але вони трішки стоять не так, як минулого разу. Давайте спробуємо. Дайте поле, будь ласка. 4 жовтих, 4 синіх. Ідіть в сраку. Так. Добре, Джолі склав. Давайте ну ми його ось так зробимо. Мішка, будеш супротив чинити, ні? Ні, не буде. Не захотів. Давайте все-таки Мішаню перевключимо. Та не заряджайте ви її.
Мені червоний потрібен. Ну, можна і так. Блядь, там контра. Чи пофіг? Ні, не пофіг. Вони по зеленому б'ють. Калянита. Непогано. Непогано б'ють по зеленому. Давайте цю люську приберемо. Будемо далі розважатися. Давай, давай. Ми зараз перезарядимося. Встигаємо? Да, встигаємо. Тепер можна і в цю сторону. Ще й сині встигнемо перезарядити. Так, раз на неї ліг зріз, давайте бити. Добре. Так, ну давайте ось так. Зараз він, правда, підхилиться. Ми йому ще от таким комбо додамо. Угу. Ще чуть-чуть. Так, є червоний. Добре. Будемо закінчувати. А я вчора, по-моєму, медведя не брав, да, на таку команду? Так, тут медведь не потрібен, тут потрібен Грег. Чому б ні? Тут просто Кедман, тут Меліндер. Вони будуть знімати. Блін, погано, що це скло помножило контровиків на 0. У мене там, блін, Феррант, Азмія. Ну, я трішки не так хотів зібрати, я думав, потім зелені там підшаманити. Давайте сюди пробувати. Міліндера нема, все добре. На цей був розрахунок. Ну, реснеш, ні? Реснувся. Фолота. Давайте сюди.
Можна ось так. Зараз спробуємо другий раз клика вбити, ладно. Ну, боляче, боляче. Коля зараз може померти. Не може, а помре. Може, Люську вб'єш, ні? А, нема ж цього мегапіхаря. Це Колян спеціально не помер, щоб мене це підставити. Типу, бачили, він казав, що я здохну. Ну, через хід. <laughs> Скажу, взяв мене, підставив і смився. Так, вам не здається, що я нагліти почав? І зараз можу копита відкинути. <coughs> Червоний буде, ні? Не треба двох заряджати відразу. Блін, грім був заряджений, можна було в гріма скинути червоний. А я чомусь почав Кедмана скидати. Так, давай, дружок, рятуй, рятуй Кольку. Голді, Люська, Люська. Знов брати медведя, чим просто Меліндара взяти, да й не морочити голови. Ля, тут очі розбігаються.
Просто мені потрібно 7. Так. Я вирішив складати Голдіни. Ой, блядь. Вирішив нічого не придумувати. Ну ладно, все одно б'єм. Так, ну давайте царя. Так, тепер потрібно хілитись. Бляха, зараз друга б'є. Давайте Джолі прощаємося, Коля прощаємося. 0, 0, 12. Глянь, ну вони ж явно зараз уб'ють їх. Я зелений хотів зібрати. А, до сраки, да? Ех, ну і ладно, зато без викупу. Давайте Грега візьмемо, сходимо на останній бій. Да й на цьому буде все.
Фу-фу-фу. І поле, да, було, і значить, неправильно розкрутив його. Да і все. Ось і програв. А, в мене ж зелених нема, блін. Так, четвірку синю намалював. Ще одна четвірка синя. Заберем? Заберем. Там зелені. Потрібно, щоб він реснувся обов'язково, блін. Кальо ушов. А, як насчет цього кабана? Так, ми мусимо його добити. Ну. Падай, блін, кому сказав. Так. Було б непогано зараз включити цього Джолі. Якимсь чином. Як назло, жовтих ніде немає.
Ну, це вже перебір, звісно. Я хотів Джолі, блін, включити, щоб по контрі вдарити. Ну, це, я думаю, впораємося. Все-таки дві люськи це в обороні це добре. Я маю таку можливість їх ставити, якщо треба буде. Ну, в топ-сотню не попали, в топ-1000 буду. 1% взяли. Оборона відстояла. Я не думаю, що вона програє. Навіть якщо програє там сьогодні комусь, то нічого страшного не буде. Топ-1 залишаюся. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.